Привіт, YouTube! На зв'язку канал AgroFamily, і це наше перше відео. На даний момент це буде просто як щоденник, тому що у нас немає ще підписників, але я сподіваюся, що вони скоро будуть. Ми родина, яка знаходиться в самому-самому центрі нашої країни, на Кіровоградщині. Ми займаємося вирощуванням овочів, вирощуванням фруктів. І в цьому році хочемо відкрити для себе нову таку сферу – це квіти. І про це ми зараз поговоримо. Сьогодні 11 січня. І ще є трошки-трошки часу, які буквально 5 днів, які можна ще посадити квіти. А чому так рано? Тому що наша якби сфера направлена на продаж квітів у квітні або в травні місяці. Для того, щоб вони заквітли до того часу, нам потрібно їх садити завчасно. Тому, в принципі, ми можемо поділити січень на дві частини. Це перша половина січня, які квіти можна вже висівати, і ще 5 днів можна їх висіяти. І друга половина січня, коли можна висівати. Але для того, щоб, ну, я кажу сроки, які підходять саме для нас, це центр країни нашої, але ви можете, якщо ви живете на сході країни або на півночі, у вас можуть бути, або якщо на півдні, можна трошки здвигати графіки. Плюс до всього потрібно ще розуміти, що ми садимо. Якщо, наприклад, це газанія, то газанія, вона більший термін вегетативки в неї. Тобто її треба садити завчасно. Якщо це, наприклад, кустова петунія, її можна садити пізніше, тому що в неї менший срок вегетативки. Так само, якщо капусту брати і помідори. Капусту садити треба дуже завчасно, помідори можна садити трошки пізніше, тому що у них різний рівень вегетації. І для того, щоб все було в срок, чи це ранній, чи це просто на відкритий ґрунт висівати, вам потрібно поставити для себе такі, вибрати періоди, коли ви хочете отримати результат, чи це квітка, чи це овочі. Плюс до всього потрібно враховувати, де ви будете садити. От якщо ми будемо висаджувати в домі, ми будемо досвічувати обов'язково. Якщо ми будемо висаджувати, якщо у вас є розсадник або отаплюваєма теплиця, то можна садити там і трошки там менше досвічувати, тому що як-не-як, але вдень трохи більше світла, чим просто у хаті на підвіконні. У нас немає отаплювальної теплиці. Ну як, вона строїться, я вже заливала це відео, ви можете подивитися його, але у нас більше акцент на те, щоб вона отаплюваема була уже кінець лютого. Тобто на даний час ми будемо вирощувати квіти у хаті.
Будемо досвідчувати. І навіть якщо у нас такий зараз час, всі ми розуміємо, що у нас коїться в країні, і у кожного вимикається світло, інколи по графіку, інколи не по графіку. Але ми також вирішили цю проблему, я вам також все розкажу. Значить, тепер можна поділити січень на дві частини. У першу частину, це з 1 по 15 січня, що можна посіяти? Ми ще встигаємо, у нас сьогодні тільки 11 січня. Значить, це ампельна петунія, яку ми будемо, до речі, сьогодні сіяти, і я виставлю також відео. Потім це еустома. Якщо ми будемо, вона така довгограюча рослина, дуже таким довгим вегетативним сроком. Якщо зараз її садити, то можна отримати цвітіння на кінець червня, початок липня. Потім можна посадити віолу, але її ближче треба садити числа так 15-го. Це досить така холодостійка рослина, яка, в принципі, не боїться холоду. Якщо навіть її вже потрібно буде висаджувати у квітні, а буде ще холодно, то це, ну, не буде ризиковано, вона не пропаде. Потім бігонію вічно квітнучу, її також можна вже садити. Також можна садити гвоздику, також вона така довгограюча рослина. І, в принципі, можна посадити газанію, тому що також вона довгограюча така. І ще катарантуси. Катарантуси — це така вообще, взагалі така рослина, яка не любить холод, <laughs> вона любить тепло. Ну, але в неї дуже довгий срок вегетативності, і вона довго росте, довго, як то кажуть, формує квітку, формує кущик, ну і потім дає вже саму квіточку. Це те, що можна посадити і треба посадити в першій половині січня. Друга половина січня можна садити вербену, остеоспермум, тагетіс крупноквітковий. Чому не можна його садити раніше? Тому що в нього саме гарний перша квіточка. Якщо ви садите на продаж для комерційних цілей, потрібно, щоб вона була саме велика, гарна перша квітка. Тому її потрібно садити краще в другій половині січня. Кустову пеларгонію також. Що у нас ще можна посадити таке? Алісум, лобелію, але це вже можна так садити під кінець січня, початок лютого, там плюс-мінус 5 днів. Також будемо садити, все обов'язково покажу. Також можна посадити алісум. Ось такі квіти, які зараз також можна посадити сальвію, кінець січня, там навіть даже вже в лютому, мабуть, краще садити. Ну, ми будемо садити в лютому. Ось такі квіти можна посадити у січні. Дякую за те, що дивилися наше <laughs> перше відео. Я сподіваюся, вам буде цікаво, ви з нами залишитесь, тому підписуйтесь, ставте лайки. І, як і обіцяла, наступне наше відео буде, як ми садили ампельну петунію.